Зараз у світі дуже часто говорять, що Бога придумали для того, щоб маніпулювати людьми, що потрібно бути сама по собі або сам по собі, ні в кого не вірити і надіятися тільки на себе. Адам і Єва, вони вже показали свою божественність, ту, яку сатана їм показав. Він сказав їм, що ви будете як боги, але щось пішло не так, і гріх прийшов до теперішнього часу. Зараз у світі також говорять, що ви будете як боги, або Бога сунуть кудись, не знати куди, в якесь визначене місце. Бог, він є повсюди, він є над всім. І саме найголовніше, що він є з тими народами, з тими людьми, які вірять в нього, надіються на нього, які пізнають його через Слово Боже. Тому Бог є, не потрібно вигадувати або казати якісь тупі речення, що Бога не існує. Бог він є, і він створив цей весь світ.